Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Українська народна казка "Коза-дереза". Читає Олеся Демиденко. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано, на другий день, посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на, на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла". От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла". От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла".
От той дід так уже розсердився, прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в його хатці. Зайчик і питається: А хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: От я його вижену. Побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила лисичка зайчика та й питається: А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? А лисичка: От я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хатки та: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалася. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається: А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та. А я рак, неборак, як ущипну, то буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає та з печі, та з хати, побігла, тільки видно. От зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці. От казочка завершилася. Вам, малятка, на добраніч. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.